Мої хороші, мої найкращі, рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми з вами дивимось прогноз на січень для города-героя Київ. Для області, для Сум, для Чернігова. У нас вже всі міста герої. І ми з вами. Ми з вами вже по-своєму кожен герой. Київ, що чекає в січні? Місто Київ. Так. Що буде? Що покаже Київ? Що буде в січні? На початку місяця нам передають якусь зброю, щось важливе, дають силу, підсилюють. І після цього нема сну. Ну, я знаю, що активно я часто буваю в Києві, що і так шумно вночі. Але прямо от по будинках почне гатити. Ми потижнево ще будемо дивитися, але кажуть, що початок січня важкий. Для того, щоб здавалося, що кінця краю немає, що нема надії, що марна надія. Буде втручання в ситуацію. Ви іноді мені кажете: Аня, чому ви дивитеся всю Україну? Тому що обстріли Києва і якісь події Києва, саме пов'язані з обстрілами, з війною, вони дуже з політикою пов'язані. І тому воно так разом в зв'язці воно так і показується. Буде надія, буде виступ не наш, не нашого керівника. Передадуть таке щось ще для Києва важливе, саме для міста, що дозволить інтенсивність цих обстрілів зменшити. Стабілізується ситуація. Тобто до чого я? Якщо буде здаватися, що все дуже важко, стабілізується, але доведеться підлаштовуватись під обставини. Тут таке в мене питання виникає. Тут або ясла, або садочки закриють, або щось буде з навчанням взагалі з дітьми. Ну, от як будуть думати, виводити, не виводити. Продовжувати навчальний рік зараз, чи там на канікули завести, щось буде. Київ в січні.
Жертви, ну, загублені душі, інфраструктура. Мені показує знову, от я бив там по лікарні і знову вдарю. Це частина ближче до ЖД, до залізничного вокзалу, туди кудись. Я вдарю ще раз, може не в ту саму будівлю, але поруч буду бити. Передмістя дуже буде потерпати в січні. Передмістя. Ворог реалізує свої старі погрози. Старі, це не ці нові про Орешник, це старі. А ти будеш на Київ наступати? Ні, <clears throat> сил нема. Київ в січні. Може бути щось зі світлом, з енергетикою, як затемнення. Знаєте, темно-темно стало. Жертви знов показують, жертви. Якась людина загине. Картин багато, може якась творча, художня людина. Це покажуть. Ну, про це скажуть. Київ, січні, Київ. Київ в січні. Лякати буде тим, що вдарить по ГЕС, по водосховищу. Буде там випробовувати захист, буде прям протискати, але не показує катастрофи поки що. Київ в січні. Багато атак. Але стабілізується. Стабілізується, тобто ми підлаштовуємось. Сказати, що прям критично, ні.
Біла Церква в січні. Загроза для цивільних існує. Може бути серединка місяця, ближче туди. Саме для цивільних і так зненацька можуть щось збити. Річка поруч, вода там, якийсь парк. Дрони часто будуть підлітати. Тут кажуть, вони підлітають, але от якось дивно. Або транзитом йдуть. Що ви їх якби чуєте, але можете не бачити. Бровари в січні. Бровари в січні. Чітке попадання в ціль – це інфраструктура, промисловість, Бровари в січні. І складики якісь ворог попадає, по району б'є. Відпрацьовує по цілях дуже уважно, коли масовано. У вас дуже часто Бровари, чомусь дуже часто, як через вас летить, і вогонь у вас, і ППО відпрацьовує інтенсивно. Бориспіль, січень. Тут дуже дивно показує. Перше, там буде якийсь момент, що хтось награбується, не награбується ніяк. Когось закриють за махінації, ну це що ви просто знали. Можливо, навіть з аеропортом щось, з інфраструктурою щось пов'язано. Друге, є захист у вас, але є і влучання. І влучання йдуть жахливі тим, що це серед місця, серединка може бути. Тобто почнуть по місту гатити і якось мало інформації, якось, знаєте, інформативна тиша. Вибухи там у вас, наприклад, анонсують і все, а ви бачите, що є руйнація, що важко.
Подивимось. Потижнево. Суми, січень. Суми, січень. Він буде вас провокувати, він буде намагатися робити вигляд, що він лізе до вас, але то буде тільки провокація. Суми в січні. Вогонь, обстріли дуже сильно буде кошмарити область і ближче до міста. Дуже велика, ну, руйнація, такі невеликі споруди. І в самих Сумах є влучання в центр і передмістя, там, де приватний сектор, там мені ще це СТО щось таке показує, як приватний сектор, і прямо посерединці там десь майстерні постраждає. Цивільним важко на Сумщині. Виїздити будуть люди. Суми в січні. Буде якесь заворушення, щось буде на кордоні поруч, будуть хлопці наші поранені, але це не масований наступ, бо там є захист від наших. Є захист. Суми, січні. Багато військових будуть вести в трунах і поранених. Це буде ціна за якусь удачу, за щось на фронті. Ми щось відтиснемо, але це буде велика ціна і, на жаль, так вийде, що хлопці. Це для тих, хто втратить близьких, я думаю, ви зрозумієте мене, відчуєте. Ми втратимо хлопців, а потім дадуть ту зброю, яка б могла б, ну знаєте, трошки б раніше ви б її дали, на 3 роки раніше. Да? Господи. Чернігів в січні. Також чекають на наступ від ворога, але такий момент наші ці чекають, готуються, але такий момент, що він просто буде витискати зброєю. Не пройде він далеко, але знову ж тут чомусь як провокація йде. Я думаю, що коли йде розмова про перемовини, кожен хоче показати свою силу. І це буде загострення, активізація. Чернігів будуть прильоти, але якісь дивні. Також передмістя, якісь гаражі. Які, знаєте, от просто, дай Боже, щоб, ну, так показує, що житлові будинки далеко може впасти, але все ж таки там можуть бути і люди. Чого ти туди бив? Який там може бути об'єкт, незрозуміло. Будемо дивитись потижнево. У вас буде гучно, вам дуже буде область чутно. І ви будете дуже боятися, що вони знову зайдуть. Отакий якийсь момент, це буде нагнітатися, але я цього не бачу.
Чернігів в січні. Ну, можуть бути жертви серед місцевих, поранених багато в області. Будемо дивитись потижнево. Чому? Тому що ви просто розуміли там хронологію подій. Дрони будуть. Від дронів буде область страждати дуже сильно також. Не тільки вогонь, не тільки каби, але й дрони.